Що, ну, перше таке правило або перше, е, перший дієвий крок, який може нам допомогти відновлювати довіру, це м, визнати помилку власну, так, попросити пробачення і, відповідно, пробачати один одному. І це попросити пробачення, наприклад, за цю маленьку брехню, чи попросити пробачення за приниження, чи за контроль надмірний, так, за конкретні якісь речі, які ми здійснили в пориві нашому, так, в цих стосунках, що зруйнувало цю довіру. І, і це просити пробачення, це не «ну, вибач», знаєте, є такі <laughs> способи просити пробачення, «ну, вибач», або «за що? Ну, не знаю, ну, ти злишся, значить, я винен, або я винна, значить, мені треба попросити». Такий невідомо про що це вибачення. Або може таке ще бути вибачення, ну, вибач, ну, ніби так, відчепися, так? І це вибачення, воно е, не робить ніякої погоди, воно таке ніби як, е, ну, то ще, ще, ще більше заводить в стосунках до конфлікту. І тоді, і тоді ця довіра точно не відновиться. Може бути, ми можемо також показувати нашими діями. Тобто, як я вже казала, якщо, наприклад, є проблема у сказав і не зробив, так, наприклад, ну, то в цьому якраз напрямку кожен, ну, тобто той, хто так поступає, може робити. Так? Я, якщо я сказав, чи якщо я сказала, значить я буду робити це. І тоді, коли слова і дії не розбігаються, тоді може з'являтися довіра. Тобто інший буде бачити, що партнер старається, що він це робить, так? І тоді ця довіра може відновлюватися. Ну і зрозуміло, в таких питаннях, коли в нас ці сценарії деструктивні, якщо ми вже їх побачили, так? Якщо ми їх усвідомили і не звинувачуємо один одного, не перекладаємо відповідальність за свої вчинки на іншу людину. Якби ти мені розказував, то я би тебе не контролювала. <laughs> Оце є приклад того, що, що ми перекладаємо відповідальність на іншу людину за свої вчинки. А так насправді ми відповідальні за те, що ми робимо у стосунках. І тоді, коли я, наприклад, розумію, що проблемою моєю в довірі до мого партнера є надмірний